Так.
Так, ну що, дивимось. О, все нормально.
Все нормально, це Сокотра наша.
Це наша Сокотра.
Так, вмикаємо caster mode і починаємо спостерігати, як гравці збирають собі овець. Як я вже казав, грає в нас Візантія, Румдок вирішив е- нічого не вигадувати, зіграти, як це, надійно, цивою, яку він знає найліпше, і е, здобути важливий point, щоб продовжити боротьбу в цьому Best of three за перемогу. В той час як Hazeldust взяв аюбідів, якими він також вже грав. Ой, диви, що він робить. Він cooking, здається. Він зібрав золото тільки що. тридцять.
Ну, це буде швидкий перехід, е, дешевий і швидкий. Можливо, це буде Т Ц, або просто вирішив швидко перейти, щоб швидше піти понапрягати, наприклад, на ягоди.
Ну, здається, що це буде перехід, да. Я думаю, що у світі останніх подій, що це схоже на це. Чи здогадується про це Румдок? Ну, навряд чи. Зараз тут пробігає скаут, але що він може побачити? Age Up ще не почався. Мало.
Але якщо він проклікав золото, то він побачив би, що там лише тридцять.
Якби проклікав, то так, але не знаю, там його скаута атакували, знаєш, таке, таке щось на нього давило, і він, можливо, просто був радий, що живий.
Дуже гарно заспавнились ягоди ліворуч, там прям три спавна поряд. Можливо, є сенс якомусь з гравців там забудувати якийсь такий аванпост, базу другу. О, диви, іде збирати каміння. Хорош.
Так, дійсно, це буде ця тактика. Зараз лише шість на їжі, треба, можливо, ще двох прибрати з їжі, щоб це все було ідеально, і це дійсно буде швидке друге Т Ц. Цікаво, чи готовий буде до цього Румдок, і чи буде йому що сказати на, на цей рахунок.
М, так. Прибрав е, він трьох з їжі, мабуть, через те, що в нього занадто багато їжі е, накопилось. Так, залишив лише трьох, щоб збирали. М, До речі, я коли грав, я вирішив затестити, а, наскільки буде повільніше чи швидше, якщо побудувати lumber camp, а не просто збирати це дерево навколо, три оці дерева.
Угу.
То начебто це виходить одне на, на інше, тому немає якоїсь різниці великої. Там буквально, може, секунди три-чотири.
Ну, просто ти, якщо будуєш Т Ц біля дерева, то ти можеш зекономити собі, ну, в принципі, цей, ці п'ятдесят дерева. Ну, ти покращень ти не зробиш швидких, звичайно. Але, ну, да, теоретично ти ж, да, як, як mining camp можеш використовувати друге Т Ц, якщо вдало його побудувати. Так, от...
Ну да, тут в теорії тут можна, наприклад, трішки вище, там за- можна зацепити ягоди і трьох оленів.
Угу.
Так, відбувається от зараз от пау age up, і я думаю, що Румдог має щось усвідомити зараз.
М, Так, навіть якщо він тоді не подивився, скільки було зібрано золота, то age up на три двадцять це щось такого не буває.
Ну да, якщо це не якийсь Ейчарі кудись поспішає, або Джусі, або Chinese. Ну, деякі циви так можуть, можливо, навіть, ну, багато цив так може, але не у всіх є з цього якась користь. Так, бігає скаутом, намагається тут розвідати, зрозуміти, що відбувається, побачив, що золото не збирається, ну і розуміє, мабуть, що, скоріш за все, це друге Т Ц. Треба йому з цього боку забігти і знайти цих всіх вілів. Зібрав камінь, майже рівнесенько. І є дерево, не вистачає сім. Поклав. Ні, все одно не вистачає трішки.
М, Там ще треба, щоб. О, чотириста ідеально, будує прям дуже близько до main Т Ц.
Да, да, є.
Можна було б трішки м, вбок, туди правіше, хоча, мабуть, він хотів м, до золота близько.
Ну так, тут є і золото, і він залишив space для ферм там на майбутнє, в принципі, непогане Т Ц. Так, і дерево поряд, і золото. Ну, Румдог додає стайню, будуть з'являтися коні, ну і будуть лонгбоумени. Я думаю, що це буде класичний для Візантії, ну, на цьому турнірі так точно геймплей. В тебе будуть лонгбоумени, в тебе будуть хорсмани, ти будеш якомога більше їх збирати, а потім, ну, намагатись десь щось вбивати вілів і е, нарощувати свою домінацію.
М, Так, вже перший horseman замовлений, зараз він вийде, але поки що він, мабуть, нічого не зробить, хоча е, зараз е, Айбіт вийшов на ягоди, можна там з деяких кущів зігнати. Але з деяких там один підпадає під Т Ц.
Так, дуже важливо, який військовий продакшн обере для себе тут Аюбіт в першу чергу, е, чим захоче грати. Ну, і, в принципі, який би тут, яку комбінацію ти уявляєш тут для Аюбіда в цих реаліях, які його очікують?
Ну тут сто відсотків треба робити верблюдів. І треба додавати або зверху лучників, або якихось хорсменів, або тільки верблюдів робити. Багато верблюдів теж е, зроблять свій impact за рахунок того, що вони зможуть перестрілюватись з лонгбовменами візантійськими, якщо їх буде багато верблюдів. Або навіть якщо там будуть джавеліни, то теж їх можна нормально так вбивати.
Так, але додає барак. Зараз е, кінь дуже глибоко намагається збігти під Т Ц, просто зганяє віла, але там є другий, який добудовує, в принципі, ну так, трішечки е, тримає в напрузі Газлдаста Румдог. Постійно робить ці набіги в вудлайн. Е, ну, але добре, що е, Газлдаст не зриває всіх вілів цього вудлайна, о, спокійно, забирає того, який потрапляє під фокус. Поки що порається з цим тиском. Нормально, є тут скаут, який дає vision, в принципі, він готовий. Зараз тут з'являється списоносець.
Так, замовляє лонгбовменів, будує кузню візантієць. Це, можливо, буде зараз таранем. До речі, тараном можна зразу знищити і барак, і Т Ц другу.
Так, дуже правильно робить Аюбіт, що він багато селян зараз на ягодах. Розуміє він, що скоро ці ягоди, доступ в нього пропаде, і йому важливо якомога більше їжі зібрати саме з цього нейтрального ресурсу. От зараз тут, от зараз буде перший kill, віл kill, можливо, ще один, якщо тут зараз оточить, так, ще один. Ну, непогано. Мінус два. Е, аюбітські селяни — це не абаситські, вони коштують багато грошей. І, в принципі, це гарний мінус такий на одного хорсмана. Я думаю, непогано.
Так, Румдог ще прокачав унікальне покращення для візантійців. Коли вони вбивають селян хорсменами, вони отримують двадцять золота за кожного.
Так, додає вежу е, на цих ягодах. Я думаю, що це правильно, щоб мати vision і щоб е, сейвово їх дозбирати. В той час лонгбоумени вже рухаються в цей бік. Вже непогане таке є мінімальне військо, п'ять луків, п'ять коней. І якщо зараз вчасно прийти, можливо, тут навіть можна, ну, наче не встигне, мабуть. Ну, побачимо зараз. Так, не, не встигає.
Ну, все одно можна буде обійти цю вежу. Або навіть краще буде, якщо він піде знищувати Т Ц з таранами. Вмирає хорсмени, три штуки вмерли, там щось вони заплутались. В розмін там пішло лише декілька спірменів і скаут.
Так, і виривається по селянам зараз Газелдаст, не дивлячись на те, що двох втратив, два Т Ц вже дають про себе трішечки знати.
Ще зараз кузню помре.
Зараз головне цих п'ять дістати, щоб вони знову почали збирати їжу. Ну і військовий ліміт у них однаковий приблизно. Трішечки зараз е, занадто глибоко задайвив Румдог. Можливо, ще декілька мінусів зробить. Один, два, добре, не помічає. Ну, це, це гарні, це, це гарні мінуси. Постійно намагається зрівнювати кількість віледжерів і, ну, хоча б наближати до якоїсь е, однакової цифри. Ну, більш-менш вдається Ромі. Додає таран.
М, Так, і в першу чергу він до тарана прокачав шкуту на стріли. До речі, подивись е, на вежу Газелдаста, він будує її на ягодах, там ліворуч, там де три спавни.
Угу, угу. Ну,
Мабуть, хоче захопити якось на майбутнє. Головне, щоб це не побачили. Таран пішов.
це цікаво. Ну, так, побачимо. Побачимо, побачимо. Забігають е, лучники трішки вглибше. Так, починають вбивати вілів, непогано. Е, і починає падати потроху вежа. Що зараз тут робити? Можливо, треба, ну, діставати і тікати звідси, скоріш за все. Так далеко стоїть таран, жесть е, візантійський, його так просто не зруйнуєш, як е, ну, любий інший таран.
Угу.
Це неприємно. Така деталь, я, здається, її раніше і не помічав, що це, що це так жорстко. Так, і відкривається кут для лонглонгвенів. Зараз вони будуть стріляти. Якраз вистачає кількості, на, щоб залпом вбивати одного юніта, і непогані мінуси роблять. Тут ще загуляли селяни. Якщо їх зараз оточити, то може когось і вдасться вбити, але ні, просто треба, треба ховати.
Так, він їх не ховає, селяни деякі помирають. Там спірмені біжать, біжать, але дуже довго. І вже ліміт зараз е, по селянам вирівняється, вирівняється. Це дуже неприємно для Газелдаста, враховуючи, що в нього Т Ц має бути перевага. Вмерли деякі лонбовмени, залишилось сім.
Так, ну і майже всі коні зараз вмерли у Румдока, а може навіть і всі. Ну да, всі, що тут були вмерли, створюються нові, і він взяв, е, пішов селянами збирати ці ягоди, і можливо навіть це спрацює. Бо оскільки зараз напад з цього боку відбувається, то, ну, чом би і ні. Починає збирати золото. Не вистачає їжі, дуже хочеться побільше їжі. Можливо, всіх цих селян також варто від, відвести туди на ті ягоди, це ризиковано, але що робити з іншого боку? <clears throat>
До речі, подивись, скільки їжі у візантійця. тисяча триста, можна хоч трішки накопити на перехід і перейти. І там вже якимись е, більш сильними юнітами задайвити хоч під Т Ц. Але можна і зараз отак от таранами не спішити і стабільно якось спробувати закінчити гру.
Так, е, бачимо, вершники оббігають базу Аюбіда, знову приходять на ці ягоди, знаходять тут трьох вілів і зараз когось, впевнено, що вб'ють. Можливо, навіть одного, двадцять плюс золота. Ой, тут дуже багато селян збирає дерево, і знову зриває всіх селян, з усіх боків нападає Румдок, дуже гарна робота е, робить, е, фокусує і Т Ц, і не дає селянам спокійно жити.
І вже майже не залишається військового ліміту тут. У Аюбітена.
М, Так, якась страшенна кількість селян вмирає, вже сімнадцять вмерло, у Румдока тепер вже є перевага, і Т Ц зараз буде падати. Починає ремонтувати, але армії у Газалдаста майже немає, знищувати тарани нема чим.
Так, забігає вершниками, починає вбивати лучників. Е- дуже багато демеджу тачить. Розуміє Газел Даст, що в нього не вийде врятувати ці Т Ц, просто відводить селян. Ну, да, це просто це ос- ос- острів такої надії для нього тут е- з цими ягодами, бо на базі вже дуже скрутні часи.
Тим часом Румдок переходить в третю епоху, закріп... закріплює свою перевагу.
Так, а Газел Даст додає два, дві стайні. Буде робити або верблюдів, або, скоріш за все, ще вірогідніше хорсменів. Ну, тисне. От і знаходять коні цей спот з ягодами, і я думаю, що це вже кінцева. П'ять людей ховає, але куди дівати інших, не ясно. Повільно зараз тут всі будуть помирати, зупиняється age up, і розуміє Газелдас, що немає сенсу вже продовжувати тут гру.
М, Так.
З усіх боків його притисли, знайшли, розібрали. один-один.